Всім великий привіт! Сьогодні в нас піде мова про нематоду, про такого дуже злісного шкідника і дуже, дуже небезпечного. На цю тему вже в мене було не одне відео, але ж з кожним роком щось появляється нове і приходить ще якийсь досвід, то я думаю, зняти ще одне відео і ще раз поговорити про нематоду. Що ж таке нематода? Нематода – це круглий черв'як, мікроскопічний, якого не можна побачити неозброєним оком. Є нематоди галові, це кореневі, які живуть на корені. На корені, ось тут на корені такі будуть, як макові зерна, такі кругленькі нарости. От тільки вони світлого кольору. Це будуть галові нематоди. Стеблеваш, стебловаш живе отут в стеблі. І, як її можна побачити, оце стебло буде потовщене з такими гульками і покручене. Далі листово, листово живе в листку. Це безбарний черв'як, який живе у листі. Лист скручується, появляється таке вздуття, задержується рослинка в рості, вона не росте. І що, що саме таке небезпечне, те, що рослинка покаже себе, що вона заражена тільки тоді, коли вже вона буде вже заражена, вже дуже багато буде нематоди, тоді вже вона покаже, що вона заражена. Я взяла для наглядності саджанець, щоб більш так детально роз'яснити. І вже руки чешуться поставити його на підвіконня, <laughs> пересадити в більшу ємність і посадити. Це, це в мене альба. <laughs> Так, є ще на городі золота картопляна, це пасльонові поражає нематода. Ну, нематода багато чого поражає, дуже багато рослин. <clears throat> Якщо ж нематода відкладає яйця, До тисячі штук у таку оболочку. У цій цесті, цеста називається ця оболонка, знаходиться до тисячі яєць. І ця цеста може знаходитися в ґрунті до десяти років, якщо несприятливі умови, вона буде, ця цеста, захищати ці яйця. Ознаки зараження проявляються вже десь влітку. Полуничка, корінь не розвивається, тут стають на корінні такі нарости біленькі. Полуничка майже, ну, викидає цвіт, але дуже мало. Рослина перестає рости, листя жовтіє, прожилки, прожилки будуть навіть на листі, отут оці прожилочки, що на, на, на листячку, ось оці прожилочки, ось оці, вони будуть потовщені, вони будуть так, з такими, як наче наростами, ну, такі потворні будуть. Листя буде дрібне і скручене, е, оці черешочки листячка будуть криві, ну і на листі здуття, як я говорила. Дорослі ж черв'яки, вони не витримують високу температуру і вони гинуть при температурі сорок градусів. Звичайно, боротися із нематодою дуже важко, і я взагалі радила б придержуватись таких правил, не садити на тому ж самому місці часто полуницю. Якщо немає можливості садити на інше місто, значить садите, перебиваєте цю, перекопуєте цю почву, удобрюєте і на міждурядді садите полуницю, а там, де був рядочок, залишаєте, щоб він гуляв. Ну, так ви трішки зміните місце, тому що із ґрунту, із ґрунту вибираються всі поживні речовини, які потрібні полуниці. Це раз, а по-друге, накоплюються шкідники і хвороби теж тут накоплюються. Також від нематоди перед посадкою обробляють кущі або посаджені насадження, обробляють сульфатом міді.
Також можна кидати у луночки, де ви садите полуничку, чорнобривці, календулу. Це такі рослини, які будуть відлякувати нематоду. Є такий ще хижий гриб, як би так сказати, не, він живиться плоттю шкідників. І він убиває їх десь за кілька днів, за десять-дванадцять годин, коли він тільки попаде, цей гриб, на тільце шкідника або нематоди, або того ж хруща, капустянки, чого ще, навіть колорадського жука. І через десять-дванадцять годин він проростає у тільце цього шкідника і паралізує його. Через кілька днів він гине, цей шкідник. Це метаріз, такий гриб, який живиться оцими шкідниками, можна сказати. Він в нього, в них проростає. Не можна оцей гриб, ну, коли ви вносите цей метаріз, вносить в місті із хімічними препаратами, тому що хімічні препарати уб'ють оцю, оцей гриб, який буде нам допомагати. Його вносять навесні, під перекопку можна вносити, але тільки волога земля треба, щоб була, і не було прямих сонячних променів. Обов'язково, якщо вносити, то вносити треба десь увечері, із шостої години до десятої, ну, взагалі тоді, як сонечко сідає, щоб сонечко не світило на цей, на цю, цей мікоріз, метаріз. Також є такий біоінсектицид, як імексаб. Його е, е, використовують двадцять грам на десять літрів води і за сорок вісім годин до збору врожаю.
Тобто дві доби, щоб не збирати ягоду, і можна боротися із шкідниками. Він діє на, також на павутинного кліща і діє і на нематоду. Треба, звичайно, дивитися на те, як вносити цей препарат. Там P H повинен бути від чотирьох з половиною до семи з половиною рідини, коли ви розведете. І температура повинна бути від дванадцяти до тридцяти п'яти градусів. Для кращого ж ефекту додають у бакову суміш ад'ювант, такий як Ізомакс. два міліграми на десять літрів води. Ад'ювант – це рідина, яка міняє структуру води, і вода дужче розтікається і попадає у більш такі недоступні місця. Метаріс, він сумісний з багатьма добривами. Можна додати у бак і антистрес, флоріс десять грам на десять літрів води. Ну і що б я хотіла сказати за нематоду. З нематодою, звичайно, боротися дуже важко. І я раніше, коли я бачила такі схожі на нематоду кущики, її можна спутати із кліщиком, тому що при зараженні великим кліщом симптоми дуже схожі. Ну і які висновки? Звичайно, треба такі кущики просто видаляти. І старатися, якщо у вас є підозри на те, що у вас заражена земля нематодою, то, звичайно, треба приймати якісь міри, можна робити соляризацію, яку я показувала вже, як її розказувала, як її робити. Ну, це крутю, крутю цей саджанець, у мене вже руки чешуться посадити <laughs> в горшок і поставити на підвіконня. Вчора привезла пакетики з насінням. Я спеціально не купляла більше їх, тому що я знаю, що в мене руки будуть чесатися і буду е, вже висаджувати. <laughs> Але ще рано, треба хоч почекати хоча б Нового року, щоб день почав додаватися, а тоді вже можливо, можливо, все мені колись хотілося на восьме березня виростити полуничку, щоб вона зацвіла і дала урожай. Звичайно, з ремами тут вже трошки складніше, тому що Реми повинні наростити зелену масу, а от такі саджанці, можливо, можливо, я й попробую. Мені прийшла така ідея в голову. Без підсвітки, звичайно, буде важкувато. Ну, можливо, щось придумаю. <laughs> У кого є якісь думки про таку ідею. <laughs> Колись я бачила в інтернеті, на восьме березня люди виростили полуничку в таких горщичках, вона вже цвіла, і були такі вже розові ягідки, і е, от вони вітали своїх жінок із цим святом. Отаку дуже приємний такий сюрприз. <laughs> Якщо, допустимо, висадити по три саджанця у такий горщик на три літри, то, я думаю, можна, можна таке і спробувати. Але ж без підсвітки, звичайно, буде, не знаю, як, як би вийшло без підсвітки. Можливо, можна виносити у теплиці. Якщо є теплиці на день, а на ніч заносити в дім і ще досвічувати. Ну, це, звичайно, морока. Так що всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.